Бокс – це з'ясування стосунків між джентльменами за допомогою жестів, кажуть англійці. Традиції кулачного бою знайшли віддзеркалення в багатьох прислів'ях і приказках нашого народу. Прислів'я «лежачого не б'ють, лежачий в бійку не ходить» свідчать про благородство бійців в єдиноборстві. Приказка «не силою б'ються, а вправністю» говорить про бажання бачити в бою не тільки силу, а й спритність. Директор Українського центру спортивної медицини Юрій Дегтярьов каже, що цей вид спорту вчить людей товаришувати.
Мужественный вид спорта, он учит людей дружить. Мужественный вид спорта, он учит людей дружить. Ведь вы видите после боя, как ребята обнимают друг друга, жмут руки и так далее. Они остаются потом на всю жизнь друзьями, независимо от того, как закончился поединок.
двадцять першого та двадцять другого грудня відбулася відкрита першість боксу серед юнаків.
Ми проводимо відкриту першість міста Борисполя серед юнаків, де взяли участь в допомозі нам. Це, значить, Бориспільський міський міськвиконком, Бориспільська ДЮСШ, значить, Центр спорту і Київське обласне управління КО ДЮСШ «Гарт». Значить, ці люди допомогли провести це змагання. В цьому змаганні беруть двісті чоловік участь, двісті спортсменів, двадцять чотири команди приїхало до нас.
Взяли участь хлопці від одинадцяти до вісімнадцяти років.
У мене п'ятнадцять боїв, і з тринадцяти я з, з них виграв. І ще я другорозрядник.
Ігор Гудзь, голова Бориспільської федерації боксу, каже, що всі організаційні питання взяла на себе федерація. Свято боксу в Борисполі коштувало приблизно двадцять тисяч гривень.
Мы сделали им бесплатное жилье, бесплатное жилье. С каких мест? Ну, в основном приехала этот Киев, Киевская область, Киевская область, и город Борисполь, и Бориспольский район, и что мы пригласили еще Кировоград.
Окрім переможця, організатори відзначили суддів та кращого спортсмена Ігоря Сопінського.
И будут от-, отмечены в этом турнире лучшие, то есть боксеры за лучшее, за лучшее мастерство и за волю в победе. То есть будет два кубка вручен. И Игорю Сапинскому будет кубок ла-, этот, вручен как этот лучший спортсмен не только города Борисполя, а он входит в сборную.
сорок років тому почала працювати секція боксу в Борисполі. Едуард Виноградов, головний тренер в місті, стояв біля витоків.
Секция бокса начала работать сорок лет назад. Я здесь был первый тренер. Э, достижение в тренерской работе подготовил девяносто семь мастеров спорта Украины и Советского Союза и много боксеров.
Одним із вихованців Едуарда Євгенійовича є майстер спорту міжнародного класу Володимир Лазебник.
У дев'яносто восьмому році я зайняв друге місце на чемпіонаті Європи у місті Мінську. У дев'яносто дев'ятому я виграв Кубок Європи.
Во Львові, да. Багато міжнародних турнірів. Перший мій міжнародний турнір, з якого я і почав, так можна сказати, добре боксувати, це в дев'яносто шостому році в місті Велаті я боксував не в своїй вазі, не в своїй вазі, а боксував в супертяжкій вазі, бо я сам боксував ще тоді в тяжкій. Є тяжка вага, є супертяжка. Мене поставили в супертяжку, я там виграв турнір.
Каже, що бокс починаєш любити тоді, коли перемагаєш. Володимир дав тренерську пораду новачкам.
І саме головне, це я вже як тренер можу побажати, це то, що вони як можна серйозніше відносилися до тренувань.
Методист Бориспільської спортивної школи Ніна Шаткова розповіла, чому цьогоріч приділили увагу боксу.
Э, Приятно, что в области развивается так активно бокс. Это не случайно, ведь все-таки на Олимпийских играх с Украины за, заняли призовые и, и стали победителями Олимпийских игр двое боксеров.
Директор Центру спорту і фізичного здоров'я населення Микола Костянець побажав, щоб усі учасники змагань стали чемпіонами.
Ви пройшли такі ступеньки, як стали чемпіонами, призерами цих змагань, стали чемпіонами, призерами республіканських, міжнародних, щоб були олімпійськими чемпіонами. А якщо ви не будете і великими спортсменами, то щоб ви були людьми з великої літери.
Не так страшно пропустити удар, як залишити його без відповіді, кажуть боксери. І основний атрибут поєдинків – набиті волосом шкіряні рукавиці. Цей звичайний для сучасників аксесуар ввели в професійний бокс лише тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Вони зробили удари безпечнішими, а техніку захисту різноманітнішою і надійнішою. Це змінило і характер ударів, бо раніше спортсмени били обережно, боячись пошкодити руку. Введення рукавичок зробило можливим виграш зустрічі по очках. Якщо раніше перемагав сильніший і витриваліший боксер, то тепер міг перемагати майстерніший. Про бої без рукавичок не здогадувався Василь Красота. Він вважає, що постійні тренування і набута майстерність допомогли йому здобути перемогу.
Е, ні, ця перемога мені далась е, якби тяжко. Порівняно з, перш, з першою, це була дуже тяжка.
А яка була перша?
Перша це була вчора.
Переможцем з рингу вийшов і Віталій Попович з міста Бровари. Він займається боксом уже п'ять років.
Ну, з міста Бровари, клуб Б В У Ф К. Ну, ну, Дзінзірука.
Перша перемога?
Ні.
А скільки вже їх було?
Ну, якщо за, за, ну, то що я в інтернаті, так три. Я перший год у тер- в інтернаті, я три бої провів, три виграв.
Легко далась сьогодні перемога?
Ну так, не дуже.
Здобув багато перемог і пережив не одну поразку чемпіон Київської області Максим Чорний. Він з боксом на «ти» вже чотири роки і не збирається залишати улюблений вид спорту.
Звичайно, так. Я Ну, хочу поступити в вищий навчальний заклад і паралельно займатися спортом. Я своїм суперникам, я хочу їм побажати, щоб вони гарно провели свої поєдинки, здобули прекрасну перемогу. І навіть якщо вони програють, то головне не перемога, а участь.
А також своїми поглядами щодо боксу поділився вихованець дитячої юнацької спортивної школи Ян Коньок.
Вважаю, що боксом потрібно займатися для того, щоб керувати свою силу волі, терпіння та виховувати свою мужність.
Невідоме завжди лякає. Побутує думка, що бокс – найтравматичніший вид спорту. Заслужений лікар України Юрій Дегтярьов розвіяв цей міф.
Ну, у боксеров это рассечение, травмы э, кистей рук, вот, рассечение надбровных дуг, носовые кровотечения. Вот. А вообще по травматизму бокс э, стоит на одиннадцатом, на двенадцатом месте. То есть э, такие вот мнения о том, что бокс — это очень травматичный э, вид спорта, это мнение досужих э, домашних хозяек. Вот, поэтому бокс — это прекрасный вид спорта. Он отвлекает детей от улицы, э, он отвлекает от различных вредных э, привычек и так далее, и так далее.
Кандидат медичних наук працює зі збірною України вже тридцять років. Він знає про бокс не лише з чуток. Разом із боксерами був на трьох Олімпійських іграх.
В Атланте, э, в Сиднее и э, в Афинах. Вот. Мы с ними работаем плотно. Я сейчас продолжаю работать. Я председатель медицинской комиссии Федерации бокса Украины.
Бокс – це стратегія, витримка і сила. Він робить із хлопчиків справжніх чоловіків. Проте я вважаю, що жінкам тут не місце. Але є панянки, яким до вподоби сила шкіряної рукавички. Жіночий бокс як спорт з'явився вперше на Олімпійських іграх на демонстраційному бої тисяча дев'ятсот четвертого року. Однак протягом двадцятого століття цей вид спорту був заборонений у багатьох країнах. тринадцятого серпня дві тисячі дев'ятого Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення включити жіночий бокс у програму Лондонської олімпіади двадцять дванадцять. У відкритому чемпіонаті з боксу в Борисполі брали участь чотири дівчини. Анастасія Гура з київського клубу «Схід» займається боксом два місяці. А які в тебе вже є досягнення в спорті?
Пока еще никаких, но уже что-то более-менее получается.
Це твої перші змагання?
Да.
А як ти думаєш, бокс – це чоловічий чи жіночий вид спорту?
Ну, подходит оно для обоих. Ну, более, конечно, мужской, но если хочет женщина, то она может тоже этим заниматься.
Анжеліка Кохан боксує чотири місяці в дитячій юнацькій спортивній школі. На запитання, чому обрала не жіночий вид спорту, розсміялася.
Опять этот вопрос. Ну, потому что хотелось заняться чем-то таким более Ну, а потому что все занимаются танцами, я решила пойти на бокс. Да, <laughs> решила поменять как-то вид деятельности. А я не, ни одного. Нет, я пришла на бокс не с целью а, за, провод- ну, в бой- боях участвовать, а с целью, чтобы для самообороны, для занятий просто спортом и просто для себя. То есть не без спаррингов, без боев.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».